Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас Великодня паска крафін. Складові, які нам знадобляться для тіста, я прописала на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Підготуємо опару. У зручний посуд виливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, столову ложку цукру, перемішуємо, додаємо борошно із загальної кількості, доводимо до густини рідкої сметани. Накриваємо і залишаємо у теплому місці на тридцять хвилин. Опара добре підвелася і зараз займемося тістом. У чашу або миску відправляємо яйця, цукор, сіль, ваніль, розтоплене вершкове масло. Додаємо опару, все добре перемішуємо. Зараз поступово додаємо заздалегідь просіяне борошно.
Коли все борошно ввели, вимішуємо тісто приблизно п'ять-шість хвилин, якщо вручну вісім-десять хвилин. Тісто виходить трохи липке. Миску змащуємо олією та перекладаємо у неї тісто. Накриваємо і відправляємо у тепле місце на одну годину. А поки що займемося начинкою. Складові, які нам знадобляться, я прописала на екрані. Подрібнюємо горіхи. Горіхи обов'язково потрібно обсмажити. Якщо у вас родзинки великі, їх краще нарізати. Перекладаємо горіхи у зручний посуд. Додаємо цукор, у мене коричневий, але можна взяти і звичайний. Все добре змішуємо. І дві ложки цієї суміші відкладаємо, вона нам знадобиться для глазурі. Тісто вже добре піднялося. Руки змащуємо невеликою кількістю олії, злегка обминаємо. Викладаємо на поверхню.
Розділяємо на дві частини, формуємо кульки, накриваємо та залишаємо відпочити на п'ять хвилин. Зараз поверхню присипаємо борошном, тісто теж злегка присипаємо, але не багато, щоб не забити. Розкочуємо у тонкий пласт. Змащуємо тісто розтопленим вершковим маслом, рівномірно розподіляємо. Зверху присипаємо сумішшю горіхів та цукру. Потім викладаємо родзинки і цукати. Починаємо згортати у рулет, щільно підтискаючи.
Дошку присипаємо борошном, перекладаємо сформований рулет на дошку, накриваємо. Теж робимо із другою частиною тіста. Перекладаємо на дошку та накриваємо. Я підготувала форми, змастила усередині олією. Перший сформований рулет розрізаємо вздовж на дві частини дуже гострим ножем. Перекладаємо одну частину для зручності на поверхню і скручуємо таким чином. Кінчик ховаємо усередину. Також формуємо і другий. Обережно переносимо у форми.
Так само розрізаємо другий рулет і формуємо майбутні крафіни. Готово. Форми накриваємо і відправляємо у тепле місце на одну годину. Підготуємо глазур. Білок потрібно трохи розбовтати, але не збивати. Додаємо відкладену суміш горіхів із цукром та перемішуємо. Глазур готова. Ну ось, наші крафіни вже дуже добре піднялися. І зверху акуратно змащуємо їх підготовленою глазур'ю. Посипаємо традиційною білою посипкою і прикрашаємо цілим мигдалем. І відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до двохсот градусів на п'ять хвилин. Потім знижаємо до ста вісімдесяти градусів і печемо ще двадцять п'ять-тридцять хвилин, якщо у вас такі ж невеликі форми, як у мене. Якщо у вас великі форми, то випікайте ще тридцять п'ять-сорок хвилин. Обов'язково перевіряємо шпажкою. Наші крафіни готові. Перекладаємо їх на грати. Можна крафіни залишити і у формах. З форм крафіни дуже легко виймаються. Давайте разом розріжемо один крафін і подивимося, який він у нас вийшов.
Крафіни виходять просто чудові, вони дуже солодкі, м'які та повітряні, тісто трохи вологе. Зверху дуже смачна скоринка завдяки горіхової глазурі. Обов'язково приготуйте на великодній стіл чудові крафіни. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!